Сьогодні у програмі 25, і це тільки початок. Поезія тіней в Чернігові. Арт-об'єкти на захисті міста. 1,5 мільйона глядачів на концерті поп-діви. Хвостаті диригенти. Про це і не тільки дивіться далі. Шанувальники класичної музики завітали до зали філармонійного центру, щоб привітати з ювілеєм симфонічний оркестр «Філармонія».
Дуже любимо симфонічний оркестр.
Знаному музичному колективу під керівництвом Миколи Сукача виповнилось 25 років.
Незважаючи на те, що війна, сум, горе, Микола Васильович завжди дарує радість, надію.
У свій день народження оркестр був разом на сцені із скрипалем Анатолієм Баженовим, з яким триває плідна багаторічна співпраця.
Головне, хто, скажімо, хто виховує публіку, хто її поважає, хто її запрошує на концерти, які програми робить. І це все Микола Васильович Сукач, безумовно. В нього бази для оркестру практично не було. Не було. Але він це зробив.
Навесні 1999 року з виступу на головній сцені країни у Національному палаці Україна розпочалась славнозвісна історія Чернігівського симфонічного оркестру.
Я почала працювати в камерному оркестрі в філармонії, і коли вже прийшов Микола Васильович, ми почали вже працювати в симфонічному оркестрі. Він нас всіх тут зібрав. Були музиканти з музичного училища, були музиканти з камерного оркестру.
Склад був тоді 30 чоловік всього. Нам дали 38 посадових штатних одиниць. Музиканти військового оркестру, вони працювали з першого дня в нашому оркестрі і військовому.
Невдовзі молодий оркестр дав перші концерти в місті та області, виступив на київських літніх музичних вечорах. За 2 роки керівник оркестру заснував міжнародний фестиваль, аби про музичний Чернігів дізналися у різних країнах світу. У 2002 році оркестр отримав запрошення виступити на відомому фестивалі «Хістрія», що проходить у Хорватії.
Там ми були тричі поспіль, три фестивалі, і це Було для нас і прекрасний відпочинок, і гарна дуже робота. Проходили концерти в місті Пула на старовинному колізеї розбитому. І там вміщалося 10 тисяч глядачів.
Ще однією знаковою подією в житті філармонійного оркестру було повернення в Україну творчого доробку українського композитора Сергія Борткевича. Тривалий час ім'я останнього романтика було невідоме на батьківщині.
Прогрес за ці 20 років шалений просто. Борткевич нарешті зайняв чільне місце у фортепіанному репертуарі.
У різні роки на сцену з оркестром виходила плеяда іменитих музикантів, співаків, диригентів з України, Європи, Японії, Аргентини та США. Серед них всесвітньо відомий піаніст Микола Сук, якого називають хрещеним батьком нашого оркестру.
Микола Петрович – це один з перших, але потім після нього було кілька потужних, фантастичних музикантів, які саме вплинули на становище нашого оркестру.
Так що я вже вірний Чернігову, скажімо так, Чернігівській області.
Минали роки, в оркестр приходили нові учасники, утворювалися династії.
Майже з самого початку заснування цього оркестру у ньому працював мій дідусь Лебідь Ігор Вікторович. Він для мене вчитель, наставник. І з самого дитинства я ходила сюди до нього на концерти, і це була, ніби така дитяча мрія, а згодом ціль також працювати в симфонічному оркестрі.
У лютому 2022-го творчі задуми та мрії поставила на паузу широка війна.
Андрій Шевчуковський, наш директор і другий диригент, пішов добровольцем в перший час війни. Забрали в армію у нас ще трьох музикантів.
Після облоги Чернігова артисти оркестру, що залишилися в місті, відновили репетиції, а згодом і концертні виступи.
У ці складні для нашої держави часи ми докладаємо максимум зусиль, щоб зберегти всі колективи філармонійного центру, зокрема симфонічний оркестр. Бо це самобутній колектив, людина тут просто з вулиці не може працювати. Щоб прийти в цей колектив, треба велику школу пройти. Від музичної школи, коледжу, консерваторії, набути практики, набути досвіду, тільки тоді він може працювати в такому професійному колективі. Тому там кожна одиниця на віз Я не хочу навіть золото казати, <laughs> набагато дорожче.
Протягом чверть століття за участі академічного симфонічного оркестру відбулося безліч яскравих музичних подій, які стали частиною мистецького життя філармонійного центру нашого міста та України.
Наша велика вдячність. І ми сподіваємось на подальші творчі наші стосунки. Успіхів їм і творчого шляху дуже вдалого.
Ще одна яскрава подія відбулась в мистецькому житті Чернігова. Уперше до міста завітав народний майстер Дмитро Денисенко з Бахмута. У художньому музеї гість представив унікальну авторську колекцію, яку зміг частково врятувати з-під ворожих обстрілів.
Завдяки людям, які підтримували цю колекцію, були врятовані тільки 20 експонатів. Повна колекція налічувала 38 робіт.
На 14 різьбленках зображені картини з хресної дороги Ісуса Христа. На інших шести – орнаменти, які перегукуються з традиційним писанкарством.
Чому саме страусової шкаралупи? Вона товщиною 1,5 міліметра, і завдяки оцій перламутровій поверхні можна буде, прорізаючи, досягати оцього рельєфного орнаменту.
До широкої війни різьбленки експонувалися в Бахмутському народному музеї писанкарства. Після евакуації ці художні твори були представлені на виставці у заповіднику Софія Київська, згодом у Чернігові. Дмитро Денисенко має на меті продовжити роботу над колекцією.
Кожне місто, кожна країна, в якій би представлялася би ця виставка, отримувала би свій знаковий символ, можливо, у вигляді наступної різьбленки.
Одним із символів міста фортеці Чернігова є визначна пам'ятка «Алея гармат».
Самі гармати на території фортеці як різновид зброї існував з 16 до кінця 18 століття. Ми можемо припустити, що вже гармати на території фортеці Чернігівської з'явилися десь в 30-х роках 16 століття.
На озброєнні Чернігівської твердині перебували десятки гармат, як бронзових, залізних, так і чавунних. Вони мали різне походження. Деякі гармати, можливо, були задіяні у битвах Великої Північної війни.
В плані автентичності, то, звісно, я б більше, можливо, уваги саме приділяв цим чотирьом великим гарматам, тому що хоча б ми до відсотків на 99 можемо казати про те, що вони вже були на території колишньої фортеці хоча б перша половина 18 століття або 20-30 роки 18 століття. Вони більш, скажімо так, пов'язують нас саме з історією Чернігівської фортеці.
До того часу, як гармати розташували вздовж схилу, вони знаходилися у різних куточках нашого міста.
Тарас Григорович Шевченка, коли, наприклад, перебував у Чернігові в 1846 році, він у своєму щоденнику зазначив, що бачив старовинні гармати, які просто лежали на землі на території якраз стародавньої фортеці.
До якого часу вони відносяться, невідомо, писав Шевченко.
А є також інформація про те, що хоча б дві гармати були привезені, одна з містечка Носівка і інша з містечка Кобижча на Чернігівщині. І тому ми не можемо, знову ж таки, казати про всі 12 гармат, що це саме гармати, які свого часу перебували на озброєнні Чернігівської виключно фортеці. Були, як ми знаємо, фортеці і в Новгород-Сіверському, і в Стародубі, і в Ніжині.
Різниця у віці між гарматами подекуди чимала. Найстаріша датується 17 століттям.
І на сьогодні серед 12 гармат ми можемо вирізнити одну гармату як шведську за тим маркуванням, яке міститься на казенній частині даної гармати.
На металеві лафети, які чинний тоді губернатор замовив у Київському арсеналі, частину гармат встановили під час підготовки до свята на честь чернігівського архієпископа Феодосія Углицького у 1896 році, хоча така ідея могла зародитися і раніше.
Перші гармати на лафети, які ми можемо сьогодні бачити, були встановлені таким чином наприкінці 19 століття. Самі лафети і гармати, звісно, не рідні. Гармати відносяться до часів 17-го, десь 18-го, навіть початку 19 століття, а лафети всі датуються 1851-1892 роками, то це 19 століття, друга половина. Лафети двох систем – система Венгловського і Насвітєвича. Другу серію гармат встановили в 1908 році біля будинку Мазепи або будинку Лизогубів, і там вони фактично десь знаходилися до 40-х років ХХ століття.
Окупаційні німецькі війська намагалися вивести з міста старовинну артилерійську зброю, але цього не сталося. Після Другої світової війни на валу виникла унікальна гарматна алея.
Передусім, це дійсно чернігівська старовина, туристична принада і для містян, і для гостей міста. Це елемент матеріальної культурної спадщини міста Чернігова, Чернігова-Сіверщини. Ну і це взагалі говорить про військову історію нашого міста.
Вже понад 100 років ці арт-об'єкти зустрічають мандрівників по дорозі до історичного центру та прикрашають один з мальовничих куточків міста.
My máme rádi poezii a máme rádi loutky a máme rádi takovou silnou atmosféru.
Ми любимо поезію, ми любимо ляльки, ми любимо сильну атмосферу.
Tohle splňuje stínové divadlo.
Це і є театр тіней.
Divadlo jsme založili já a můj muž, manžel Luděk Vémola, před 25 lety jako naše nezávislé divadlo.
Театр ми створили удвох з чоловіком Людиком Вемолою 25 років тому. Це не лише театр тіней, це також театр ляльок, театр рухів.
Hrajeme nejen stínové, ale i loutkové divadlo, ale i pohybové divadlo s maskami a jezdíme po České republice i po celé Evropě.
Ми часто виступаємо з масками. Гастролюємо як у Чеській Республіці, так і по всій Європі.
S jedním z zakladatelů divadla Líšeň <clears throat> se znám již od svých školních let a v té době jsme společně zkoušeli různé
З одним із засновників театру «Лішень» я знайомий ще зі шкільних років. У той час ми разом пробували різні мистецькі постановки.
umělecké produkce a v okamžiku, kdy spolu se svou partnerkou založili divadlo, tak pro mě bylo víceméně přirozené, že jsem se k nim přidal a spolupracoval jsem s nimi.
А коли він зі своєю партнеркою заснував театр, для мене було більш-менш природно приєднатися до них.
Divadlo je pro mě naprosto fascinující svět magie a fantazie.
Театр для мене – це захоплюючий світ фантазії, магії.
Loutkové divadlo, popřípadě divadlo, které je vysoce stylizované a je to pro mě nový, neotřelý pohled na svět.
Особливо захоплює театр ляльок, бо він дуже стилізований, і це для мене новий і свіжий погляд на світ.
Jezdíme, navštěvujeme festivaly po Evropě a konkrétně tohle představení, které dnes tady budeme hrát, Sávitrí, tak už jsme hráli v jazykových verzích, protože se vždycky snažíme hrát tím jazykem, v jaké zemi hrajeme, takže jsme ho hráli už španělsky, italsky, anglicky, německy i rusky, ale to už hrát nechceme, proto jsme se ho naučili teď ukrajinsky.
Ми подорожуємо, відвідуємо фестивалі в Європі. Саме цю виставу, яку ми зіграли у вас, Савітрі, вже грали різними мовами. Завжди намагаємось її грати мовою тієї країни, в якій виступаємо. Тож грали іспанською, італійською, англійською, німецькою та російською, але ми більше не хочемо грати російською, тому вивчили українську.
Вона була настільки неймовірно красива, що ніхто не наважувався освідчитися їй у коханні. Женихи з'їжджалися з усього світу, але ті, хто бачив її, втрачали дар мови від подиву.
Tvůrčí proces v divadle Líšeň stojí a padá s osobou jeho zakladatelky, autorky a scénáristky Pavly Dobrovské.
Творчий процес театру «Лішень» нерозривно пов'язаний із засновницею, режисеркою та сценаристкою Павлою Домбровською.
Pavla přichází s náměty her, popřípadě se scénáři, a potom to představení vzniká kolektivní prací souboru.
Зазвичай вона приходить з якимись ідеями, і ми гуртом починаємо роботу над проєктом.
Co se týká přijímání našeho divadla, tak většinou to přijetí je dobré.
Щодо сприйняття нашого театру, то загалом воно хороше.
Je zajímavé, máme jedno takové představení, které je politické, jmenuje se Putin lyžuje, hra o zrození vraha.
Цікаво, у нас є вистава політична «Путін катається на лижах. Історія народження вбивці».
Když si nebudeš vědět rady, použij pálku! Už končí doba chaosu. A Rusko bude opět suverénním impériem.
Tohle představení vzniklo na motivy textu Anny Politkovské, což byla původem ukrajinsko-ruská novinářka, která byla zavražděna v Moskvě.
Заснована вистава була на тексті вбитої у Москві Анни Політковської, російської журналістки українського походження. Її вбили в день народження Путіна.
Byla zavražděna v den Putinových narozenin. A my tohle představení jsme brzy po její smrti začali uvádět a to přijetí bylo velice odmítavé často, ale jak šel čas, tak lidé na něho začali čím dál více chodit.
І ми почали показувати цю виставу невдовзі після її смерті. Сприйняття часто було дуже негативним, але з часом все більше і більше людей почали приходити на виставу.
Přijímali ho lidé, nebo publikum ho přijímalo čím blíž k Rusku, tak tím lepší bylo přijetí toho představení, protože věřili, nebo tedy věděli, o čem to je.
Глядачі почали краще її сприймати, тому що вже розуміли, про що мовиться.
Bojovat s Basajevem! Na otevřený pláni! Jenom jeho lidi a moje lidi! A jim, aby velel on! A nám, aby velel já!
Takže spíš nám ty události potvrdily, že to, co děláme, je správné.
Війна, яка відбувається в Україні, підтверджує те, що ми робимо понад 10 років, є вірним напрямком.
A potom, co po invazi před 2 lety jsme odehráli spoustu představení, jako se tomu říká, že jsme posílali peníze na benefiční představení, kdy peníze šly na podporu Ukrajiny, na podporu obranných prostředků pro armádu, zdravotnického materiálu a prostě podobných věcí.
З початком повномасштабного вторгнення ми зіграли чимало благодійних вистав. Зібрані кошти перераховували на потреби України. Це і на озброєння для армії, і на медикаменти.
My jsme vlastně, než jsme vyjeli na tento zájezd, tak jsme spočítali, že jsme v průběhu let 2006 až 2014 hráli na Ukrajině 17krát.
Перед тим, як приїхати до вас на фестиваль, ми порахували, скільки разів були в Україні. У період між 2006 та 2014 роками відвідали країну 17 разів.
Já se přiznám, že o popularitu příliš neusiluji.
Чесно кажучи, популярність для мене не дуже важлива.
Já dělám divadlo, které já považuji za důležité a které potřebuji dělat.
Найважливіше – це театр.
A předpokládám, že já, když to budu dělat dobře a lidé, kteří tvoří se mnou, tak to bude zajímat i ostatní lidi a funguje to.
Коли ми робимо класні вистави, однозначно стаємо популярними.
Já myslím, že Ukrajině i celé Evropě bych přála, protože to není jenom věc Ukrajiny, já to vnímám i jako náš vlastní osobní problém Ukrajiny, i Česka, i celé Evropy, i celého světa, aby prostě skončila válka.
Я хотіла б побажати всім, не тільки українцям, а й чехам, людям у Європі та світі, щоб війна в Україні закінчилася. Тому що це не лише проблема України, це проблема і Чехії, і цілого світу.
Vůbec neřeším útoky, vůbec neřeším nálety.
Ми захоплюємося чернігівцями, тому що вони в такій ситуації живуть вже 2 роки, не залишають своє місто.
Jsem rád, že tady můžu být, naopak obdivuji občany tohoto města, kteří tady žijí tady už 2 roky a ukazují tím tak svoje odhodlání.
Ми дуже раді, що можемо бути тут з вами. Україну у війні проти Росії продовжують підтримувати рокери зі світовим ім'ям. Нідерландський метал-гурт Within Temptation, відзначений нагородами MTV та World Music, у співпраці з українським виконавцем Алексом Ярмаком записав новий сингл «Парад дурнів». Пісня засуджує злочинні дії Росії та проливає світло на непросту реальність, в якій опинилася Україна. Для зйому кліпу на трек «Парад дурнів» до Києва завітала фронтвумен гурту Шарон Ден Адель. Режисером виступив Інді Хейт, молодий ізраїльський кліпмейкер українського походження. Вихід синглу «A Fool's Parade» приурочений до старту довгоочікуваного туру нідерландських рокерів країнами Західної Європи.
Are you ready?
4 травня пляж Копакабана у Ріо-де-Жанейро перетворився на найбільший у світі танцпол, який вмістив понад 1,5 мільйона шанувальників музики. Грандіозне безкоштовне шоу знаменувало завершення святкового туру Мадонни, яке охопило 14 країн. Стартував він у жовтні минулого року шести аншлагових концертів у Лондоні. Під час виступу співачка загорнулася в український прапор, пройшла по сцені з піднятою рукою і кілька разів вигукнула «Без страху». Нагадаємо, Мадонна була однією з перших світових знаменитостей, яка засудила повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На що спроможні наші четверолапі?
На безмежне кохання та феноменальну відданість. Вони хороші охоронці та універсальні мисливці, рятувальники і сапери. Уявляєте, собаки ще й диригенти. Симфонічний оркестр польського радіо виконав музичний твір під керівництвом наших улюбленців. Виляючі хвостики замінили диригентські палочки, а радісні емоції задавали ритм музиці. Артисти оркестру були у захваті від незвичних диригентів, які піднімуть настрій будь-кому, хто перегляне це відео.